Нічого собі! Купив смартфон, а отримав комп'ютер. Просто покрутив колесо на смарт-годиннику і спіймав job offer. Мої навушники вирішили заряджатися від смартфону, а планшет знаходить архівні фото просто за підказкою. І все це екосистема Galaxy. Додивіться це відео до кінця і прийміть участь у крутому розіграші. Поїхали! Не дивуйтеся, просто потрібно відкрити застосунок Wearable і в налаштуваннях годинника вибрати варіант «Відхиляти сповіщення і виклики». Оп, і більше не потрібно шукати смартфон для того, щоб виключити сигнал. А зараз в налаштуваннях знаходимо розширене блокування. І додаємо наш годинник як надійний пристрій. Активуємо. Тепер ваш смартфон не заблокується і буде готовий до використання, поки ваш смарт-годинник знаходиться поруч. Ніякого паролю, відбитків пальців чи функції розпізнавання обличчя. Дуже ефективно для дійсно зануреного workflow. Та якщо ви працюєте на кількох пристроях, з'єднайте їх та синхронізуйте їх роботу між собою. Переносити файли, отримувати сповіщення та навіть ділитися мобільним інтернетом дуже просто. Заходимо в застосунок Samsung Flow на вашому планшеті. Натискаємо підключення до телефона, обираємо наш смартфон і під'єднуємо його. І ось уже сповіщення з вашого смартфону на планшеті. Круто! Стривайте, а що якщо оцей фрагмент тексту скопіювати і вставити на планшеті? Я щойно активував продовження роботи програм на інших пристроях. Для цього потрібно просто увімкнути цю функцію на обох пристроях та бути залогіненим в один і той самий Samsung аккаунт. Друзі, ну це круто! Реєструйтеся, щоб взяти участь у конкурсі та позмагайтеся за крутий приз. Деталі в описі під цим відео. А зараз знайдемо одне фото серед тисячі інших. Завдяки функції пошуку у галереї вашого Samsung це можна зробити просто за ключовим словом. Так, і вводимо ключове слово. Ой. <laughs> Це ж тепер і ви бачили. Використаємо S Pen та додамо на фото коментар. І ось що класно, тепер, коли ваше фото з підписом готово, ви зберігаєте його у Samsung Notes, і у вас є відразу доступ до нього на будь-якому пристрої Galaxy, де ви використовуєте цю апку. А зараз підзарядимо Galaxy Buds на задній панелі нашого смартфону. Я вже давно кажу, сховайте ваші дроти. Бездротова передача живлення робить зі смартфона зарядну станцію для ваших навушників чи годинника. А для цього ваш смартфон має підтримувати цю функцію і бути достатньо зарядженим. Активуйте бездротову передачу живлення і просто покладіть футляр з навушниками на задню панель вашого смартфона.
А це вже космос, друзі. Перетворимо смартфон на комп'ютер за допомогою Samsung DeX. Підключіть пристрої до Wi-Fi. Змахніть пальцем зверху екрану, щоб відкрити панель сповіщень. Натисніть на іконку DeX, оберіть потрібний дисплей та натисніть «Розпочати». Ваш смартфон став повноцінним комп'ютером. Тепер ви можете відкрити всі ваші Android-застосунки на великому екрані і навіть використати свій смартфон як веб-камеру у поєднанні з TV. І на онлайн-зустрічах ви маєте чітке і якісне відео. Без зайвих рухів просто розпочніть нову відеоконференцію, і ваш смартфон почне трансляцію зображення з камери. Порада від мене: одразу зручно розмістіть смартфон перед собою, бо руки не вічні. Такі от іграшки у дорослих хлопчиків. До речі, ви можете керувати своєю презентацією з Galaxy Watch, при цьому стояти далеко від робочого місця або навіть рухатися по кімнаті. Спочатку синхронізуйте ваш Galaxy Watch зі смартфоном Samsung. Відкрийте додаток PPT Controller на вашому годиннику та відкрийте вашу презентацію на смартфоні. Один момент, аби додаток на годиннику синхронізувався через Bluetooth з презентацією, і готово. І ви отримуєте доступ до віддаленого керування слайдами з ваших Galaxy Watch, а ваш виступ більше свободи та динаміки. Саме час поставити цьому відео вподобайку. Бувало у вас таке, що за переглядом важливого відео на планшеті вам на смартфон хтось дзвонить? З функцією автоматичне перемикання для Galaxy Buds ви навіть не встигнете зрозуміти, як ваші навушники вже під'єдналися до того самого дзвінка. А коли ви закінчили розмову, відео автоматично продовжить звучати в ваших навушниках. Для цього просто під'єднайте ваші навушники до смартфона та планшета, і вони автоматично будуть перемикатися між гаджетами за потреби. А під час використання функції Smart View для того, щоб вивести зображення з вашого смартфона на Smart TV, ваші навушники автоматично перепідключаться до телевізора. Ось бачите, з екосистемою Galaxy можна зекономити купу часу. Суцільне задоволення. Чекаємо на ваші роботи і бажаємо успіхів в конкурсі. Підписуйтесь на наш канал та на нові круті фішки від Академії Galaxy. Обов'язково ставте дзвіночок і не забувайте про вподобайки. До зустрічі!